3 роки тому наш світ змінився назавжди. Зникли звичні маршрути, стіни, аудиторії. Але залишилось головне – спільний дух, що тримає нас разом, та наш ритм, ритм серця, що б'ється в унісон для єдиної мети.
Ми розгубили стіни, але зберегли душу. Ми втратили адреси, але збудували міцніші зв'язки. Ми залишили рідні вулиці, але наші серця завжди вдома, в Україні.
Ми залишили рідний Мелітополь, але не залишили мрій. Ми розширили свої кордони, навчаючись жити й працювати в новій реальності.
Ми стали сильнішими, коли здавалося, що сил більше нема. І замість зупинитися, ми виросли та навчилися бути університетом без географії, без меж, але з глибоким корінням у своєму народі.
МДПУ – це не просто назва. Це тисячі сердець, що не зупинилися ані на мить. Це викладачі, які стали провідниками світла для своїх студентів навіть у темні часи. Це молодь, яка доводить: знання – це не про місце, а про вибір рухатися вперед.
Наш університет перетворився на дерево, чиї корені охопили цілий світ, але всі гілки тягнуться до України. Ми не просто навчальний заклад.
Ми – джерело сили, простір можливостей, спільнота тих, хто обирає стійкість замість страху.
Кожна перемога наших студентів – це історія про характер. Кожна нова публікація, проект, медаль, кожен захищений диплом – це доказ: МДПУ не просто вистояв, ми розквітли всупереч усьому.
Ми довели: університет – це не місце, це зв'язок між людьми, які не здаються. Ми родина, яка завжди поруч, навіть коли розділена відстанню.
МДПУ – це платформа для мрій, кузня лідерів, голос України у світі. Це простір для тих, хто не чекає на зміни, а сам стає їхнім початком.
Це спільнота тих, хто творить зміни, а не чекає їх. Ми вчимо не просто професії, а майстерності жити, творити, боротися і перемагати.
Сьогодні ми констатуємо не просто 3 роки релокації. Ми відзначаємо 3 роки нашої незламності. 3 роки, коли серце університету не зупинилося ні на мить. Ми святкуємо життєстійкість, спільну віру, непохитну силу, яка веде нас уперед.
І ці 3 роки показали: сила не в стінах, а в серцях. І наші серця б'ються за Україну.
Попереду нові горизонти, нові виклики, нові перемоги. І ми готові до них, бо МДПУ – це більш ніж університет.
Це надія, це віра, це життя.